Ітак, короче, всім привіт! Хочу вам показати от Suzuki Let's 2, і в ньому така проблема. Короче, згоріла, замкнула проводка. Я її вже зробив, хочу показати, чого вона замкнула і всьому прочим. І тут ще не було, виходить, іскри. Вона як то була, тако буркайте разів 5 є іскра, тоді разів 5 приблизно буркайте, її немає. Вот. Чого не було іскри, сразу скажу, в чому була проблема. Тут якби не сильна проблема така ж була. Получається катушка. От, знизу. Папа, мама, як там кажуть, я взяв одну фішечку і другу фішечку, нормальні фішечки сюди поставив, тому що тут був просто проводочок притулений і фішечка натягнутий, а з того боку він капотав доверху, донизу. Короче, якби все. Оце була така проблема, чого іскра то була, то не було. Погана, виходить, маса була і чи плюс, і всім прочим. Потім тут ще стартер, що то замикав. Ну, так він мені сказав, і в принципі я перевірив. Коли именно підключаю плюс-мінус сюди, во-первых, іскрило і всім прочим. Чого іскрило? Бо була замкнута проводка. А коли вже, да, проводку зробив і віддільно даже перевірив самого стартера, стартер, оказується, замкнутий, він не працює. Я його, короче, получається, тому взагалі відрізав і все, якби хай там собі лежить. Вот, стартером таке. А тепер далі. Що замкнула проводка? Що предохранитель згорів? Згорів він через те, що, понятно, він ж тут созданий для того, що якщо замикання, то тільки навантаження йде, і він в першу чергу згорає. Тобто, якщо навантаження йде на плюс. То що виходить? Плюс, мінус пішов, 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 і от виходить проборка. Це передній тормоз, виходить, ну сюди ж, понятно, йде плюсик. О, короче, ось до цей плюсик, що перемотаний вже. Кстати, сразу вибачаюся, що я знімаю без підсвітки, бо телефон що то глюканув і підсвітку мені не дає. Ну, короче, це таке. Оцей плюсик, коли я знімав фару, і той плюсик приклеєний був сюди. Тобто до мінуса, до лампочки сюди. Ну, до патрона цього, всім прочим. Бачите, поганий фокус. Ну, не суть. Він торкався до маси. І через то, виходить, згорів тут предохранитель. Вот. Якби все. Потім від релюшки і пішла проводка сюди. Практически все було там поплавлено, згоріло. І якщо в мене вийде, в мене там наче фото чи відео кусочок є, я покажу, яке воно тут, в принципі, було. А ще яка тут була так, дополнительно, якщо що, проводка, то ось до отаке там було погорівше. Це не всі проводочки, але частина проводочків, які я замінив. Порозсоєдняв, бо вони всі тупо склеїлися, я вже так скажу. До замка і до релюшки. І от тут, де перемотана, це теж все було погорівше. До реле поворотів все нормально, нічого не горіло. І до Як воно там сигнала. Короче, все тут хорошо. А от зверху тут був повний бардак. Тобто, бачите, там ізолента, там ізолента, там ізолента, тому що то все було плавлене. Прийшлося теж відрізати, розсоединяти і додати другі шнури. Отут в цій косі, так сказати, посюди не всі, але некоторі провода прийшлося поміняти. А от тут, от сюди і сюди года, це приблизно, прийшлося практично всі поміняти шнури. Так вони вже позаплавлювалися. От видно, що я соєдиняв, виходить, друге, бо тут якби нормально, і соєдиняв і виводив все остальне. Короче, якби так, чого в скутері замкнула проводка і чого вона згоріла. В принципі, тепер все нормально. Заводиться, нічого не горить, нічого не коротить. Заводиться він з лапки, все нормально, легко. Якби акумулятор, так як він ось до напряму, виходить, вивів, і сюди в бардак його ставив. Ось до такий в нього акумулятор тут стояв, то вже його поки все акумулятор не треба. Ну, понятно чого. Так що якось так. А, вот, кстати, фішечка була. Вона доволі що так, вона не дуже, а ще плюс на волоскові там держиться цей проводочок, так сказати. Так що отак якось. Тільки що вам хочу сказати вообще за скутери. Чесно, лучше ось до там 150-ка Spark стоїть. То там насчет проводки, яка б вона не була паршива, всім прочим, то там легше до всього добратися, всім прочим. Хоча мотоцикли якби дорожчі. А от тут в скутері це оцього пластмасу, це я все знімав, це я починаю вже її збирати назад. Получається, оце теж. Це все треба, короче, поскидати, цю пластмасу, цю, ось тут дивіться, передок, це все розбарахолив, кришку, то і все. Господи, капець, блін. Ну, придумали скутери, да, класно, що їх придумали. Но долізти до цього кусочка провода, це невозможно, так сказати. Скільки треба время потратити, а тепер ще скільки время потратити, щоб його зібрати. Так що оце вони трошки не продумали. Робили би отаку проводку грубелячу. От тоді б, може, би нічого не горіло, не прийшлося б нам тепер куперсатися в ньому. Так що якось, ну це вже таке, звісно. Можу, в принципі, завести його, але не буду заводити. В принципі, в мене наче там є відео, що він заводиться вже. Якщо що, вріжу, поставлю, щоб видно, що він працює. Не хочу просто диміти тут, або треба ще його збирати. Короче, якось так. Всім спасибо за просмотр. Всім пока. Ту-ту-ту-ту.